День починається із посмішкою когось. Не в тебе, в іншого. Ти студент. Ти прокидаєшся після столовки в когось і розумієш, це елітний факультет. Зриваєшся, біжиш, фух, ледве встиг на пару. А в голові доноситься дзинь, оп, оп, дзинь. Отямився в ту мить, коли почув про лабу. Це третій хвіст. Ну як же проявити купу своїх вмінь? Це не біда. І коли, крім пар і лекцій, існує показуха, мафія, кіноклуб, а також купа різних конференцій і закладений за обіцянку зуб. Ех, ніколи на щось відволікатись, коли в столовці теплий комплексний чека, а за вікном мороз. Із басейну наші дівчата біжать із мокрою головою ЦК. Дівчата-технарі, це чудо у природі. Прийде вона на пару, а руки чорні, мов смола. І що то за нові мод... тенденції у моді? А виявляється, учора принтер фарбу залила. Тридцять принців на одну красуню. Перед іншими дівчатами у них з півсотні переваг. Вони собою прикрашають гору знань могутню. Та зауважую, крім Корелу і різних джав, не треба, не треба кращих їм розваг. Мов в дикім полі ми були без деканату, який підтримує і оберігає нас теплом, з яким у нас зустрів, немов у школі вчитель, замінив нам маму й тата і всіх докупи об'єднати нас зумів. Це вам не ФЕМ, не ФСК і не ТСЕТ. Це дещо більше, що стало для вас кожним окремим світом. Це він, наш славний, такий рідний факультет, який ми з гордістю називаємо елітом. Спасибо.